Добрий ранок, малята! Послухайте загадку. Тумани сизі, і річка спить у кризі. Замерзла на морозі берізка при дорозі, і холодно у лісі, кленку, калині вільсі, так, зимою, наодинці, не страшно лиш ялинці. Дітки, про яку пору року ця загадка? Так, про зиму. Які зміни відбулися в стані живої природи взимку? Так, випав сніг, річки вкрилися кригою, на вулиці мороз, хуртовина. Які дерева скувала зима? Так, берізку, клен, калину. А ви знаєте, як їх можна розпізнати? Так, за кольором кори. Розглянемо берізку. Якого кольору її кора? Так, вона біла з темними плямами. Чи можна берізку переплутати з іншими деревами? Ні. Дітки, подивіться на цю красуню. Чому на калині залишилися червоні грона? Для кого вони і чим корисні? Це лікарська рослина, вона лікує багато хвороб. Ягідки калини їдять взимку пташки. Дерева і кущі взимку перебувають у стані глибокого сну та спокою. Стовбур дерев вкритий корою, яка захищає їх від холодів. Дітки, дякую вам за увагу. До зустрічі!